Я віддаю свою іграшку діткам, які не змогли забрати іграшки. Коли затоплюває, коли будинок був у воді.
Донька пані Марини принесла до волонтерського центру «Волонтери миру» свою улюблену іграшку, яку готова віддати дитині з Херсонщини. У цей центр небайдужі чернігівці приносять допомогу для постраждалих людей з Херсонщини внаслідок терористичного акту росіян на Каховський ГЕС.
Людям треба. Ми принесли. Що ми принесли? Принесли іграшки, принесли жіночий одяг, чоловічий одяг, взуття, шкарпетки, трошки собачки, да? Корм і трошки печива.
Жінка з донькою не єдині, хто хоче передати допомогу для постраждалих. Ксенія привезла сюди продукти не лише для людей.
И тут вот коты это мелкий, да, а собакам вот девочки мне написали отдельно. Мы привезли одеяло, постельное белье, Да, котам корм купили, всю личную гигиену купили, которая была у нас, ну, кроссовки, вещи.
Смотрите, там одеяло, кушать, там котам, химия, в принципе. Ну, хотя бы первое, что нужно людям будет.
Лариса, побачивши фото тварин, які намагаються врятуватися від повені, не змогла лишитися осторонь, тому привезла здебільшого допомогу для них.
Зачепила ця історія, дуже жалко тварин, я б, може, і забрала когось, але є такий момент, що не дай Бог що, куди вже з багатьма тваринами їхати. І є чим поділитися.
Ми збираємо зараз допомогу у вигляді продуктів харчування, у вигляді ковдр, одягу і допомоги в вигляді кормів для тварин. Переноски також, тобто все необхідне для тварин, все необхідне для людей, які постраждали внаслідок повені. У нас є волонтери, які там на зв'язку. Насправді ситуація дуже погана, там люди просто людей позбирали на вокзалах, вони просто сидять, і хтось ось з волонтерів приїжджає, щось там віддають, кудись забирають, але ситуація наразі, на сьогоднішній ранок була доволі, доволі критична.
Небайдужі чернігівці об'єдналися, аби допомогти жителям Херсонщини у цій біді. Хтось віддає улюблену іграшку, хтось ділиться кормом для тварин, а хтось готовий прийняти мешканців Херсонщини, які евакуюватимуться у Чернігів.
Ми сама тікала з Чернігова, я жила в Києві, тому там такі ж. Вода відійде, зможе тоді поїхати, де ж жити треба людям.
Оксана, власниця оселі, вночі написала волонтерам, що має вільну двокімнатну квартиру з усіма умовами, посудом, технікою та пральною машиною. Вона залишилася їй у спадок після смерті батьків. Жінка довго не наважувалася здати в оренду або продати її. Каже, готова прихистити родину з Херсонщини разом з тваринами. Спальних місць три, але за потреби можна ще розстелити матрац на підлозі.
А вчора <laughs> такий порив був чисто.
Допомогти людям. Так не знаю. Ну, а звідки гроші у людей? Ну хіба що може за воду, чи за світло, чи може. Ну там уже там будемо дивитися.
Чернігівці знають, як це вимушено покидати свої оселі, адже у лютому-березні 22-го більшість опинилася майже у такій самій ситуації. Тому зараз волонтери миру завантажують автівку з допомогою для херсонців. Назад же будуть евакуювати бажаючих жителів Херсонщини до Чернігова.
А ми веземо десь попередньо дві, може, це буде навіть три автобуси, веземо допомогу, і цими ж автобусами ми будемо евакуйовувати тих людей, які викажуть таке бажання. Є прохання до всіх наших чернігівців звертатися і пишіть на нашу сторінку «Волонтери миру». Якщо у вас є житло, яке ви можете надати в тимчасове користування, це десь, я думаю, від одного тижня, ну максимум це до місяця. Потім, я сподіваюся, ця проблема більш-менш з водою там буде вирішена, і люди зможуть вже повертатися додому. Тому, будь ласка, пишіть, і будемо вам дуже вдячні за цю допомогу.